На Сумщині на тестування з історії мали прийти понад вісім тисяч учасників. Його писали сьогодні. Як стартувало зовнішнє незалежне оцінювання з цього предмету на одному з пунктів тестування у Сумах, дивіться далі.
Трошки переживаю.
А як готувались?
З репетитором.
Настрій добрий, готувався сумлінно, старанно цілий рік. Так що я надіюсь на позитивний результат.
Знаю, що готувався постійно, два рази на, на тиждень, і тому я вважаю, що я здам.
До репетитора ходив, вчив, писав, все як завжди.
Завдання начебто на рівні минулого року залишились. Тобто ті діти, які готувалися по тестам, які в відкритому доступі, я думаю, ці тренування знадобляться сьогодні. По історії України прогноз неочевидний. Як Д П А воно часто виступає, цей предмет, і може через те, що Д П А є необов'язковим, явка може бути непередбачена.
Перед початком допуску до пункту тестування учасникам нагадують правила проходження З Н О і про карантинні вимоги.
Спочатку медики, термометрію проходимо і документи черговим на вході.
На вході у приміщення потрібно надати запрошення, сертифікат учасника та оригінал документа, що посвідчує особу. Тривалість З Н О з історії – сто п'ятдесят хвилин. За цей час треба виконати шістдесят завдань. Максимально за всі правильно виконані завдання можна набрати дев'яносто чотири бали. О тринадцятій годині вийшли з тестування близько половини учасників.
Все пройшло як за стандартним планом, завдання були не дуже складними. Так що, якщо знаєш, можна написати на високий бал.
Питання були достатньо легкі, я готувався, тому я впевнений, що я добре здав.
На цьому пункті очікували до двохсот сорока учасників, не з'явилося чверть зареєстрованих. Всього по Сумській області не з'явилося тридцять п'ять відсотків учасників. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Як сказала Суспільному кураторка Сумської області Харківського центру оцінювання якості освіти Валерія Ханікова, на Сумщині працювало тридцять дев'ять пунктів тестування з історії України. Результати будуть відомі двадцять п'ятого червня. Порушень процедури проведення З Н О не зафіксували. Одному учаснику під час тестування стало зле.
Була викликана швидка по місту Конотоп і е, дану особу було зібрано до лікарні, тобто вона довчасно припинила роботу над тестом у зв'язку з станом здоров'я.